Привіт, шановні! Я вітаю вас на серії з відео, які ніколи не планувалися, але виходять щоразу, як тільки в мене з'являється нове відро. І давайте тим, хто вперше, я нагадаю, з чого все починалося. Спочатку в мене був Запорожець дев'ятсот шістдесят вісім ем, який куплявся для проведення автомобільних квестів, але чим довше залишався в моїх руках, тим більше перетворився в такий проект, назвемо його так, як Каліфорнія. Майже ламбо двері, відрізаний дах і яскраве полум'я – все це привертало до нього увагу. Але після Запорожця в мене був Москвич, на якому я хочу зрозуміти, що ж таке зимовий дрифт і як їздити на завареному редукторі. Спойлер, дуже погано, оскільки, якщо ви не займаєтесь професійно якимись спортивними штуками, в повсякденному житті це дискомфортно і взагалі не потрібно. Тому, чим довше залишався в мене Москвич, тим зими переставали бути зимами, а ставали схожими на дуже сіру осінь. Снігу мало, веселощів з цим автомобілем також ставало менше. Тому я вирішив, що оскільки в мене немає ще досвіду з якимись повнопривідними автомобілями, я ніколи на них не їздив, так що постійно і не мав досвіду, не їжджав, не виїжджав ніякі оффроуди, взагалі не знаю, що це таке. Я вирішив, що потрібно наверстати згаяний час. І тому мій вибір спочатку впав на автомобіль ЛуАЗ, тому що я подумав, у мене був один Запорожець, зараз я будую інший Запорожець електричний, в принципі, розбираюся хоч в якихось базових налаштуваннях. І я кажу, Запорожець – це автомобіль не для бідних людей, то ЛуАЗ – це автомобіль для дуже заможних людей, які майже не дивляться на ціни в магазині, тому що коли ти дивишся на них на Аликсі, ти думаєш, ого, а що так дорого? А потім думаєш, ого, так це ще було недорого, а ось дорого. Тому що, як я зрозумів, ЛуАЗ – це не автомобіль, який ти купляєш і їздиш, це автомобіль, який ти купляєш і робиш його під себе. Тобто це фактично відразу проект, на ньому відразу ти не поїдеш в ліс і не будеш отримувати емоції. Тобто це великий конструктор для великих дорослих дітей. Ось це я зрозумів. А оскільки я ще не добудував електричний Запорожець, і для мене цей проект залишається пріоритетним, то поки я його не зроблю, влазити в новий проект я ще не готовий, а хочу їздити тут і зараз. Тому я пішов іншим шляхом, який мені також рекомендували в коментарях, купити Ниву і не морочити голову. Так я і зробив. Але ЛуАЗ залишається з галочкою, цей автомобіль обов'язково я куплю трішки згодом. І плюс, коли я навчусь їздити на Ниві, мені буде тоді більш зрозуміліше, що може Нива, що може ЛуАЗ, і якось тоді їх можливо і порівняти для себе хоча б. А поки я вам покажу свою Ниву.
Раніше я думав, що криза середнього віку – це щось видумане, чого в природі не існує, для того, щоб просто описати твої незрозумілі дії в дорослому житті. Але що це, як не криза середнього віку? Мені майже тридцять років, у мене мінус тисяча триста на кармані, і я стою біля Ниви вісімдесят шостого року. Мабуть, потрібно стояти отак, тому що апаратик. Біситься мене слово апаратик. Так, це моя Нива, вона тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Але що я можу розказати про автомобіль, який був придуманий в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році країною, яка вже не існує, і випускається до сьогодні країна, яка, я надіюсь, скоро перестане існувати. Тому що як вона може існувати, коли отакий автомобіль випускається сорок вісім років майже без змін. Як один раз придуманий, так і його мучать до кінця, поки він не вмре, я думаю, поки з нього все не вижмуть. Тому, що стосується мого варіанту, це Нива, да. І що важливо в неї, що працював повний привід. І в нас це все працює. Понижені працюють, блокировка працює, всі там чотири колеса по одному разу крутяться. Все окей. Вона на моторі, з мотором, до речі. Ви можете здогадатися, на моторі один і шість, це карбюраторний. У нас стоїть тут що? Електрозапалювання, а коробка навіть тюняча на п'ять ступенів, чого не було придумано з заводу. Також не було придумано з заводу ось такого і ноу-хау для того, щоб відкривати капотик із двох типів проволоки, яке скручено. Але що зробиш? Ви вже, мабуть, звернули увагу, що тут також стоїть тюнінг у вигляді китайської оптики, яка, я думаю, випалює будь-кому очі, кого зустрічає на своєму шляху. Так що, якщо ми говоримо з вами про салон, коли ми сідаємо в цей автомобіль, то тут нема ніякої ергономіки. Ну, вона і не потрібна, тому що де ви будете в лісі шукати ергономіку? Він у нас трохи підуставший, да, звісно, але в нього є все. Ось оці магічні рычаги, які роблять так, щоб автомобіль їхав, вони всі дуже зручно знімаються. А також є ось такий бистрозйомний рычаг для того, щоб ви могли залишити спокійно ваш автомобіль і його не вкрали на парковці. Немає, не знаю, що вам ще можна розказати про цю машину. Я на ній не проїхав дуже багато, від сил, мабуть, метрів п'ятсот за весь час, поки вона в мене. От сьогодні їду зараз в гараж розібратися з тим, що валяється в багажнику, що йшло разом з машиною. І от хочу записати якісь свої перші враження. Я, якщо чесно скажу, вони і не хороші, і не погані. По-перше, будемо чесними, такого типу автомобіля в мене ніколи не було. Корчі відра були, тому я думаю, що це щось буде схоже на Москвич по відчуттям і по всьому. А по факту це щось насправді кардинально інше. Воно не схоже ні на Москвич, ні на Запорожець, воно не гірше, не краще, воно кардинально інше. Плюс е, присутній дуже великий зараз шум, тому що немає вихлопної труби. Фактично це просто одна труба без резонаторів, без нічого. Потрібно цим буде найближчим часом зайнятися, бо можна стати дураком.
Хоча якщо я купив Ниву, чи допоможе це вже мені? І на фоні цього, як я зараз їду, цей весь шум, тут щось гуде, щось присутні якісь вібрації буває. Коли ти відпускаєш газ, вона якось дуже різко загальмовує, я не знаю, це все так має бути. І от на фоні цього, як я їду в оцьому драндулетику своєму, як їдуть е, Ниви, які коштують там дві і більше тисячі доларів. Наскільки кардинальна різниця велика. Буде дуже цікаво, якщо її геть немає, все так само. Бо я так пам'ятаю свої враження по автошколі, бо я їздив на Шеві Ніві, тоді здавав. А, ну, це було наче е, схоже на машину, а не на корч. Не на якусь дурню. Також я пам'ятаю археологічну практику свою. Нам тоді видали УАЗ буханку, я на ній катався, і це було весело. Можливо, через те, що заправляли нам її, і тому це було веселіше, ніж так на ній їздить, але також, ну, геть інші відчуття і враження. Плюс це було дуже давно, я вже все забув. Зараз що я їду, ну, я не прям в захваті. Поїду в гараж, подивлюсь, що там віддали з автомобілем в багажнику, там, здається, у нас газове обладнання валяється, а потім заїду до товариша, ми піднімемо її на підйомнику і подивимося, що там внизу. Якийсь такий план поки на сьогодні. І як виявилося, до автомобіля, що в багажнику валялось повноцінне газове обладнання з усіма необхідними елементами, і навіть в балоні по відчуттям був газ. Також неприємною несподіванкою був те, що є новий ковролін із шумкою, що дуже сильно може знадобитися, якщо переварювати в майбутньому підлогу і після цього постелити щось нове. Ну і самим відповідальним моментом всі в огляді автомобіля, який куплявся вночі, і не мною, до речі, а моїм товаришем, було це те, що його потрібно було підняти на підйомнику, зрозуміти, що ж у нас робиться внизу. Є міста, де є присутні ось такі моменти, так, що викрутка проходить в той бік машини, який не мало проходити. Є де у нас передній редуктор в маслі з мотором. Надіюсь, що це можна буде виправити якимсь просто заміною сальника, хотілося б вірити. По вихлопні, чого вона так кричить? У нас просто тут нічого нема, крім дуже довгої труби. І самі критичні місця — це ззаду автомобіля, це оце капець. Считайте, вважайте, що машина напополам переломана. І от це. Побачене мене не дуже сильно засмутило. Так, трошки неприємно, оскільки я враховував, що може потрібно буде пару латочок зробити, а тут потрібно переварити, якщо для себе повністю, мабуть, весь автомобіль. Але, як казав Архімед, дайте мені точку опори, і я зсуну вам світ, а я можу сказати так, дайте мені кутову шліфмашинку або ж болгарку, сварку, і я заварю вам весь світ. Це все можна буде виправити. Але для того, щоб було більше мотивації для роботи, все-таки потрібно зрозуміти, як же ж їде цей автомобіль ось так, як він є. Але перед цим потрібно було швиденько зробити тихий глушник, варили пару перемичок в трубі. Також я знайшов свій експериментальний прямоточний глушник, який я колись робив з мінватою перфорованою трубою. І автомобіль звучить, в принципі, як в стокі, і в ньому можна якось пересуватися і спробувати невеличкі виїзди. Я не думаю, що наступні кадри можуть здивувати тих, хто повноцінно займається цією офроудною темою, але для людини, як я, яка ніколи не виїжджала, ніколи нічого не пробувала, і для мене це все було в новинку, і Навіть трошки неочікувано, тому що Нива може їхати набагато краще, ніж можу робити це я. Не думаю, що ці кадри здивують, хтось може написати, що він тут їздить на Таврії. І на відео воно все того не передає, ті емоції, які ти відчуваєш за кермом. Але штурманули пару горочок, спробували виїхати, спробували подивитися, що це таке діагоналка, як воно впливає на автомобіль, знайшли пару калюжок, поїздили по пляжу, і я можу вам сказати, що я був приємно вражений тим, як їде цей автомобіль в стокові. Я цього не очікував. Тому є бажання до роботи, є бажання виїхати кудись серйозніше, вже спробувати щось те, що люди, мабуть, називають офроудом, а не просто кататися на машині там, де немає дороги. На цьому тоді я закінчу. Бережіть себе, а з вами ще побачимось.